Школа квіткового бізнесу Floristtulip.
Вітаємо вас на курсі «Комерційна флористика».
Давиденко Ірина.
Гараба Тетяна.
Ми навчимо вас робити неймовірні букети, які не просто будуть прикрашати вашу вітрину, а й гарно продаватися.
Повне розуміння догляду за квітами, вони стоятимуть довше, клієнти щасливіші. Вміння поєднання кольори, форми, текстури, щоб букети чіпляли з першого погляду. Практику з різними формами, від букетів комплімент до преміальних мегабукетів. Освоїте стильні види пакування. Навчитеся створювати трендові квіткові бокси, які продаються за вищим чеком. Курс підійде для тих, хто хоче змінити свою роботу на творчу та надихаючу, та для майбутніх власників квіткових студій. Флористики, початок роботи, робота з інструментами, постачальниками, оформлення вітрини, яка продає, колористика, базові техніки складання букетів, практика, букети, букет-комплімент, букет середньої вартості, мегабукет плюс упакування. Кензан, що це таке, як його використовувати, квіткові бокси від найменших композицій до мегакомпозицій, професійна хімія для квітів, каркаси під авторські букети, травоплетіння. Тож, якщо ви мрієте створювати букети, які захоплюють, запрошуємо вас на курс «Професія флорист».